Пане Дмитре, а <clears throat> от таке запитання. У мене виникає картинка досить схожа, що була вісім років на території України, тільки в менших масштабах. Якщо коротко, Росія постійно, майже щодня, всюди, у ЗМІ, у світі звинувачувала, що Україна обстрілює сама себе, і Росія начебто захищає своїх громадян і людей, хто хоче до Росії. Але тут, тут найголовніший термін – це те, що Україна обстрілює сама себе. Абсолютно абсурдний. І зараз досить схоже відбувається на, в цьому енергетичному терору у світі. Тобто Північний потік, який якраз ви згадали, той самий Кримський міст, величезний логістичний е, момент такий, навіть світовий можна його назвати. А той самий е, газовий потік, який йде через Туреччину, Путін і ЗМІ вже сповістили Ердогана, що начебто Україна хоче його підірвати. Тобто Росія тепер робить все те саме, що робила в Україні, на українській території ці вісім років, тільки тепер у світі. І виникає питання, чи не дійде це до, до Третьої світової війни?
Mm. Ну, до Третьої світової війни давайте подумаємо, як це може дійти. Якщо Росія почне закидувати Європу ракетами, так, це буде світова війна. У Росії зараз немає фізичних засобів, необхідного озброєння, достатньої кількості військ для того, щоб військами заходити в Європу. Ну, ті ж країни Балтії, Польщу і так далі. Тому що українська армія їх системно і систематично розбиває. І вже достатньо серйозно розбили, ми дивимося статистику, і це викликає ну, великий захват у наших партнерів, і особливо у військових, як Америки, так Великої Британії, так і Європейського Союзу і країн НАТО. Але ракетами вони дійсно можуть закидувати територію Європейського Союзу, і фактично це може спровокувати Третю світову війну. Без якоїсь конкретної дії проти конкретної країни Європейського Союзу, а відповідно країни НАТО, Третьої світової війни не буде. Ну, ми бачимо, що ну, практично всі країни світу проти цієї війни. Навіть ми тільки що згадували Китай та Індію, вони дуже несхвально відгукнулися про десяте жовтня і давно вже пропонували, той же лідер Індії, давно пропонували Путіну зупинити цю війну і е, встановити мир. Е, тому, до речі, Європейський Союз сьогодні на своєму засіданні, ну, країни Європейського Союзу прийняли рішення про те, що вони будуть будувати е, надзвичайно ну, серйозну нову протиракетну систему, яка би охороняла небо Європи від любої, любої можливості ракетних обстрілів. І це рішення, яке прийнято сьогодні, і Європейці надзвичайно серйозно ставляться до цих загроз, розуміючи, що стикнулися з дуже безвідповідальним е, ворогом, е, який сьогодні е, намагається знищити Україну, але е, він може посилати свої ракети точно так же, та й ядерні ракети в тому числі, посилати, ну, по крайній мірі, тактичні, да, посилати на територію Європейського Союзу. Тому е, стає таке нагальне питання, е, європейці приймають рішення, і я думаю, що ця система е, обов'язково має, е, ну, протиракетної оборони Європи, континенту, має е, обов'язково прийняти Україну в, в свої, е, в, ну, ці покрова над нашим небом, да, щоб, щоб Україна була частиною цього європейського е, протиракетного простору.